Я пізнаю світ, урок 259, тиждень 29. Тема «Гірські породи та їх утворення». На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та в кінці повторіть запитання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які гірські породи утворилися в результаті виверження вулканів? Яка гірська порода утворилася з черепашок морських молюсків? Як утворюються осадові, магматичні та метаморфічні гірські породи? Що таке травлення? Які органи беруть участь у травленні? Які поживні речовини людина отримує з їжею? Які властивості має повітря? Чи може людина жити без повітря?
Відкрийте 25-ту сторінку у підручнику. Пригадайте вивчене та установіть відповідність. Спочатку прочитайте праву колоночку, а потім ліву. Внутрішня будова землі. Земна кора, гірські породи, родовище, корисні копалини. Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори. Гірські породи, що використовують у господарській діяльності. Земна кора, верхня мантія, нижня мантія, зовнішнє ядро, внутрішнє ядро. Зовнішній твердий шар землі – природні тіла, що складаються з мінералів. Отже, внутрішня будова землі – так, це є земна кора, верхня мантія, нижня мантія, зовнішнє ядро та внутрішнє ядро. А земна кора Молодці, це зовнішній твердий шар землі. Що таке гірські породи? Молодці, це природні тіла, які складаються з мінералів. А що таке родовище? Так, це природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори. І корисні копалини? Так, це гірські породи, що використовують у господарській діяльності. Дуже добре. Пригадайте та оберіть правильну відповідь. Карта розташування корисних копалин. Це політична, фізична, адміністративно-територіальна чи карта корисних копалин? Молодці, це карта корисних копалин. Карта рельєфу певної території – це політична, фізична, адміністративно-територіальна карта корисних копалин. Так, це фізична карта. Дуже добре. Сьогодні ви вивчите другий і третій куплети пісеньки «Вивчаємо карту». Отже, вивчіть за допомогою методики блискавка. Сфотографуйте перший рядок. Відтворіть із пам'яті. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Сфотографуйте другий рядочок. Відтворіть. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. А тепер поставте відео на паузу та самостійно відтворіть другий куплет. Чудово! Сфотографуйте перший рядок третього куплету. Відтворіть. Ми вивчили багато вже і можемо розказати. Сфотографуйте другий рядочок третього куплету. Відтворіть. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно відтворити цей куплет. Чудово! А тепер заспівайте!
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.
Чудово! Поміркуйте та дайте відповідь на запитання, які форми рельєфу можуть розповісти науковцям про події давнього минулого Землі та збагатити людські знання про мінерали і гірські породи. Чудово! Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання, які гірські породи утворилися у результаті виверження вулканів.
Земна поверхня складається з гірських порід, більшість з яких тверді. Річкова і морська галька, пісок, глина, вапняк, торф, кам'яне вугілля, кам'яна сіль, граніт, мармур, базальт і багато інших. Але зустрічаються і рідкі гірські породи, наприклад, нафта, а також газоподібні гірські породи, наприклад, природний газ. Утворення гірських порід відбувалося по-різному, насамперед із магми. Під час виверження вулканів розпечені потоки магми з величезною силою виривалися з глибини надр землі. Вони виливалися на поверхню і остигали. Магма призвела до утворення магматичних гірських порід. Саме з магми утворився граніт і базальт.
Кам'яне вугілля і вапняк утворилися по-іншому. Мільйони років тому у вологих заболочених джунглях росли гігантські папороті. Коли ці рослини гинули, вони падали на дно водойм або у вологий заболочений ґрунт. Їх заносило мулом і піском. Поховані на великій глибині без доступу повітря, під сильним тиском води, вони спресовувались, поступово перетворюючись на кам'яне вугілля. Вапняк утворився із залишків найдрібніших морських істот, а саме з їхніх вапняних панцирів – черепашок. Гинучи, вони залишали на дні морів величезні білі пласти черепашок, які за мільйони років перетворилися на вапняк. А ще через мільйони років море відступило і дно стало сушею. Через особливості утворення кам'яне вугілля, торф, вапняк називають осадовими породами.
Скажіть, будь ласка, які гірські породи утворилися в результаті виверження вулканів? А яка гірська порода утворилася з черепашок морських молюсків? А з решток гігантських папоротей? Чудово! Дізнайтеся більше про склад земної кори. Попрацюйте з інформацією на 27-й сторіночці за методикою RAPID. Перегляньте відеофрагмент із формулами успіху та повторіть.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання. Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Чудово! Сторіночка 27. Попрацюйте із текстом. Перший раз прочитайте текст та визначте швидкість свого читання. Отже, почали.
Стоп! Поставте крапочку біля останнє прочитаного слова та підрахуйте кількість слів. Дуже добре. Три рази прочитайте підкреслений текст. На сторінці 27 це 4 абзаци. Тому поставте відео на паузу та прочитайте тричі підкреслений текст. А тепер перевірте свою швидкість читання знову. Отже, почали. Стоп! Поставте крапочку біля останнє прочитаного слова. Порахуйте тепер кількість слів, яку прочитали. Чи збільшилася ваша швидкість читання?
Дуже добре. На скільки слів ви маєте збільшити швидкість читання, щоб читати понад 120 слів за хвилину? На сторінці 28 запишіть. Дуже добре. А тепер дочитайте текст до кінця. Чудово! Дайте відповідь на такі запитання. На які види поділяють гірські породи за походженням? Чому магматичні гірські породи мають таку назву? Яка особливість осадових гірських порід? А як утворюються уламкові гірські породи? А як утворюються метаморфічні породи? Дуже добре. Тепер поставте відео на паузу та вивчіть навчальні одиниці. Перевірте себе та пошепки озвучте відеофрагмент.
Походженням гірські породи поділяють на магматичні, осадові та метаморфічні. Магматичні породи утворюються в результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні. Осадові породи формуються внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. Їх поділяють на уламкові та органічні. Метаморфічні породи утворюються з інших порід під впливом високої температури й тиску в надрах землі.
Дуже добре. А як добувають корисні копалини? Так, їх добувають у шахтах. На сторінці 28 допоможіть Аї розв'язати задачу. Шахтарі за 3 години роботи видали на гора 15 тонн вугілля. Скільки кілограмів кам'яного вугілля видобудуть робітники за один робочий день, тобто за 8 годин? І скільки днів треба шахтарям, щоб видобути 200 тонн вугілля? Отже, що нам відомо? Так, що шахтарі за 3 години роботи видали на гора 15 тонн вугілля. Тому ми можемо дізнатися, скільки тонн вугілля вони видають за одну годину роботи. Так, правильно, ми 15 поділимо на 3 і отримаємо 5 тонн. Запишіть перша дія. 15 поділити на 3 дорівнює 5 тонн. Пояснення за одну годину. Отже, за одну годину шахтарі видобувають 5 тонн вугілля. А скільки кілограмів кам'яного вугілля вони видобудуть за один робочий день, який становить 8 годин? Так, правильно, нам потрібно 5 помножити на 8 і отримаємо 40 тонн. Запишіть друга дія. 8 помножити на 5 дорівнює 40 тонн. 40 тонн кам'яного вугілля шахтарі видобувають за один день. Але в нас стоїть запитання, скільки кілограмів кам'яного вугілля? Правильно, нам 40 тонн потрібно перевести у кілограми. Отже, в одній тоні 1000 кілограмів, то тоді 40 тонн. Так, це 40 тисяч кілограмів. Отже, за один робочий день, який становить 8 годин, робітники видобудуть 40 тисяч кілограмів кам'яного вугілля. Але тепер подумайте, як потрібно дати відповідь на наступне запитання. Скільки днів треба шахтарям, щоб видобути 200 тонн вугілля? Молодці! Оскільки за один день вони видобувають 40 тонн вугілля, то ми 200 поділимо на 40, так, і дізнаємося, скільки днів потрібно шахтарям, щоб якраз видобути 200 тонн вугілля.
Так, молодці, 200 поділити на 40 – це буде 5, так, 5 днів. Запишіть відповідь. За один робочий день шахтарі видобудуть 40 тонн вугілля, або ми говорили 40 тисяч кілограмів вугілля. І щоб видобути 200 тонн вугілля, шахтарям потрібно 5 днів. Молодці! Чудова робота!